Всім привіт! З вами канал Artur Carpio, канал про рибалку та сімейний відпочинок. Сьогодні ми будемо рибачити на маленькому ставочку за межами міста. Назву я не буду говорити, хто місцевий, той знає. Сьогодні буду я рибачити на поплавочку. У нас кінець травня, погодка. Така ви бачите, да, після доща, після болотця. Але будемо рибачити, не перемикайтесь, дивіться далі, підписуйтесь на YouTube канал. Дивіться, що піймаємо, да? Можливо, піймаємо. Ставте лайки, коментуйте. Так, сьогодні буду я от під вудилище використовувати ось таку телескопічну підставочку. Аврора рулить. Кому потрібна вона, заходьте до Аврори. Ось закинули ми удилища, свої поплавочки. Тож чекаємо на клювання. Дивіться, друзі, лебідь до нас прилетів. До нас приплив лебідь. Красота. Лягушки квакають, да? Поки що нічого не піймали. Так, друзі, у нас було клювання. Ех. Угу. Маленькая. Ми змінили місце дислокації. Он наш поплавочок. І чекаємо на клювання. З'явилось сонце, тож надіємось, що буде кльов. Так, друзі, Ірина також з нами підійшла. Вийшло сонечко, продовжуємо рибачити. Точку дислокації. Дивіться, яка красота. Чисте голубе небо, да? Недавно був дощ. Друзі, у нас клювання.
О, карасик.
Видно?
Клас. Що? На этот, кстати, на пластилин тутті фрутті. А на карпик іде. Друзі, дивіться. Рибу знімаю. У нас на пластилін туті фрутті клюнув ось такий карпушка, да? Є успіх?
Угу.
Так, ось такий карпушка. Дивіться, маленький карпик з ладошечку. Зараз ми його випускаємо.
Угу.
Оп, пошел. Пошел, пошел, пошел. Клас. Ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал Artur Carpio. Видно?
Угу.
Так, друзі, ось на отаку ми мастирочку Робін Тутті Фрутті піймали. О, дивіться, як смачно виглядає. Зараз я вам покажу. Дивіться. Робимо ось так. Тобто принцип той же самої мастирки. Все, і закидуємо. Рибачимо далі. Один карпик є на мастирочку, да, пластилінчик от Robin Red зі смаком Tutti Frutti. Ми сьогодні з насадками, у нас кукуруза, мастирка, пуфіки, шмуфіки. Рибачимо далі. Розпочинилися, від нуля відійшли. Ставте нам за це лайки, підписуйтесь на YouTube канал. Так, друзі, у нас було клювання. Так, друзі, у нас на черв'ячка дернув поплавок. Так. Лягушки співають. Іра загорає. А ми чекаємо на клювання. Красота ляпота. Ех.
Красиво в воде отражается.
Угу. Друзі, була покльовка на правий поплавочок.
Чекаємо, нехай іще разочок, да? Нехай буде гарна підсічка. Так, перезакидаємо наше вудилище, на яке була покльовочка. Можливо, потрібно... А, дивіться, друзі, коли був тичок, у нас воно запуталось у водорослі. Так, перезакидуємо. Все. Чекаємо на клювання. До нас завітав лебідь. Красота. Ех, є у нас дика природа за межами міста, є куди виїжджати, полюбуватися. Одна насолода від природи. Красота ляпота. Дергаю. Ех. Романтика. Співають лягушки. Давай, давай. Ну, что-то поклевывает. Или маленький карась. Щось дерне. Так, друзі, у нас клювання. Будь якийсь мізинчиковий карасик. Давай, давай, давай.
Ніфіга. Наверно, мальок.
Может быть такое, да.
Так, друзі. Якесь мелке клювання. Мальок, да, мабуть? Ми вже з Ромою у місті, як то кажуть.
Всем привет.
Забросали на квадратний кілометр вже 20 удочок, щоб у когось хоч клюнуло, да? <laughs> Тоже, кстати, ідея. Так, друзі, щось дзьобає, дзьобає.
Ох, поплавок глянь.
Мабуть, да. Отак зробити. Ей. Тут листик. Подзьобала, подзьобала і...
И шо? Один опарик.
Опариш, да?
Да.
Ну, зараз ми його піймаємо. Черепаха, кстати, вчора там була.
Часто я тут. На манку они тоже любители. На опарыш, на манку.
Кукурузу.
Да. Берет хорошо.
О, вже в мене дергає. Или плотва, или оцей пальчиковий карась. Ну, зараз його поймаємо. Зараз работає правий сектор, а карпіка отам поймав слева.
Ну.
Щось дзьобає, дзьобає. Чи мелочь, чи... Вже на Роман теж вроде би чуть наполовину притопив. <clears throat> Гарно. Малькова. То зараз мовчить. Сейчас попробую подсікти. Давай, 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 давай. О, бачила? Сейчас цю закину, буду собирать эти.
Будемо завершувати ми нашу риболовну сесію. Ітог поплавочної рибалочки на ставочку в межах міста. Один карпик. Ви самі бачили. Дуже багато мілкого карася з пальчик. Дзьобає, подзьобує. Нам уже пора збиратися додому. Ітог рибалки один карпик. Ставте лайки, пишіть ваші коменти, а де ви рибачите на поплавочку, що ви використовуєте. Па-па.